Сьогодні на засідання виконкому виноситься п'ятдесят два питання. Перше питання – це про готовність житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання, енерго та транспорту до роботи в осінньо-зимовий період.
Готовність міста до опалювального сезону стало основним питанням, що розглядалося на засіданні виконкому Криворізької міськради. Для того, аби цей період розпочався вчасно та проходив без аварійних та надзвичайних ситуацій, ще в січні цього року створили штаб з підготовки, який увесь цей час контролював взаємодію усіх учасників процесу. Технічно Кривий Ріг на сто відсотків готовий розпочати опалювальний сезон без затримок.
За цей час підприємствами теплопостачання за рахунок сплат споживачів було підготовлено дев'яносто шість котельних, сімдесят шість Т Р П, замінено сім кілометрів теплових мереж, відновлено майже одинадцять кілометрів теплової ізоляції, виконано ремонт двадцяти дев'яти котлів, реконструкцію двох котельних. Для підготовки житлових будинків їх управителями за рахунок сплати споживачів виконано поточний ремонт сорока тисяч метрів квадратних покрівель у шестисот десяти будинках, заміну одинадцяти тисяч погонних метрів будинкових трубопроводів в однієї тисячі двохсот будинках, ремонт двадцяти дев'яти тисяч погонних метрів міжпанельних швів на двохстах сімдесяти чотирьох будинках.
На сьогоднішній день у місті відпрацювали схеми виконання робіт з ліквідації можливих локальних надзвичайних подій, викликаних збройною агресією та ударами по об'єктах енергетичної інфраструктури. Додатково закупили тридцять сім генераторів та сто теплових пушок різної потужності. Крім того, здійснили ревізію та підготовку п'ятдесяти резервних джерел живлення для об'єктів інфраструктури, які можуть використовуватись у разі надзвичайних подій.
Ми не просто місто готуємо к зимі, як, як завжди, але місто ми готуємо в тих умовах, що ми прифронтове місто. І все може бути, ми повинні бути готові для любих. Ви ж бачите, скільки вже надзвичайних було у нас подій, починаючи від обстрілів і закінчуючи іншими питаннями.
Представники теплогенеруючих підприємств міста звернули особливу увагу на питання щодо розрахунків населення за тепло, адже без своєчасних платежів їхня робота може опинитися під загрозою. Щодо старту опалювального сезону, відповідно до чинного законодавства, його термін залежить від погодних умов. Для цього середньодобова температура протягом трьох днів повинна бути нижчою восьми градусів тепла. У свій час початок роботи котелень залежить і від термінів старту постачання газу для теплогенеруючих підприємств дочірнім підприємством НАК «Нафтогаз України» «Нафтогаз Трейдинг». Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.